Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Тема сьогоднішнього відео буде про дезінфекцію, про підготовку кліток до заселення. Також поговоримо і покажу вам друге питання, розглянемо це, коли саме я вже перевожу малих поросят, які ще свиноматкою, переводимо їх на старт. Спочатку 10% даємо, можна і 5, ну поки дав 10%. Подивимося, як вони будуть на нього реагувати, як вони їсти. Вони вже з'їли предстарту мішок. Відповідно, підготуємо клітки, і ми одних переселимо в одне місце, в інших, ну, а цих же ж поросят, відповідно, відлучимо, да? І поставимо на їхнє місце. Але для цього треба одну клітку підготувати, потім тих перегнати підготовлену і готувати іншу. От такі справи. Що хочу сказати стосовно дезінфекції. Чомусь склалось таке враження в людей, да, що дезінфекцію потрібно робити лише тоді, коли вже почали штук 10 вивезли дохлих поросят. Да? І тоді ми думаємо, а чого, а що? І тоді ми тільки розбираємося із питанням, да, чому саме в нас падіж, чому в нас така ситуація, чому в нас свині не ростуть і так тому інше, багато інших питань. Але, знаєте, як ото, поки в нас все добре, ну добре та й добре, да? Ну хай так буде і далі. Я б рекомендував би людям все ж таки проводити дезінфекцію. Тому зараз я покажу, я вже приготовив 1% розчин, екоцид С, але ж знову ж таки, він, ну, фактично він трішки більше, тому що я на 9 літрів води даю там фактично 120 грам. Ну, трохи більше даю. Для того, щоб, ну, як то кажуть, виробник пише одне, а ми все ж таки думаємо, що ми трішки умніші, ну, лучше хай буде більше. Тому зараз я оброблю клітку, обов'язково обробляємо рештак, по якому стікає в нас сеча. Також обробляємо інвентар і далі звертаємо увагу на ряд питань з дезінфекції. Тому далі відео дивимося. Так, друзі, продовжуємо відео. Є у нас така кліточка. Було б добре, звісно, перед тим, як екоцидом проходить, вимити її за допомогою кьорхера. Але ми поки ще, як то кажуть, не созріли до цього, то ми отаким нашим оприскувачем і погнали, обробляємо. Розвів я ж вам кажу, получається, екоциду 120 грам на 9 літрів води. І отак все це діло добре, все проходимо. Потолочок трохи теж.
І зразу вже чути запах екоцида. Він такий, знаєте, хто користувався, знає, він не сплутає його ні з чим, тому що він такий, ну, як лимон, наче. Ну, чути, знаєте, як то кажуть, я вже не перший раз цим користуюся. І всім рекомендую екоцидом обробляти. Африканка ніде не ділася. Да, можливо, там він не наскільки сильний препарат, як інші, наприклад, да? Але ж все ж таки оброблять і проводить дезінфекцію потрібно. Як би ви цього хотіли, ви цього не хотіли. Але або, знаєте, як воно може вийти? Або ви це почнете робити і вас це заставить якийсь нещасний випадок, в тому плані, що, бачите, треба трішки підкачати в цей час. <clears throat> Або вас заставить, як то кажуть, да, і у вас буде, не дай Бог, падіж свиней, да, і ви це почнете робити. Або дійсно ви почнете робити. Тут два варіанти, по-іншому нічого не скажеш. І отак чином, і підлогу все гарно промочуємо. Так, друзі. Я зараз ну, оброблю, тоді ще заснімемо. Бо і не, ну, трішки незручно і заснімати, і обробляти. Але, бачите, отаким чином. Так, друзі, продовжуємо відео. Дивіться, замили гарно кліточку цю. Обробили проход, обробили рештаки тут по сечі, обробили інвентар. Обов'язково це тяпка наша, лопата, мітла, якою ми все змітаємо. І знову ж таки звертаю увагу на те, що от використовуєте ви оцей інвентар виключно в сараї для свиней. Більш ніде його не таскайте, не використовуйте. У вас повинен бути чисто інвентар і одяг для свиней. Все інше, якщо ви тримаєте там ще якесь господарство, все інше. Оце у вас должно бути як закрите приміщення, все. От таким чином. Зараз я ще пройду у свиноматок, пройду по стінах, пройду потолок трохи, пройду рештак і підлогу. І потім покажу вам малих поросят, яких ми вже, я їх потихеньку перевожу на старт 10%. Знову ж таки, використовую Фідлайн. В мене є його де брати, з ним в мене питань немає. От такі справи, друзі. Дивимося далі. Так, друзі, дивіться, провели ми дезінфекцію. Легенько, так десь раз у місяць. Якщо ви будете це все робити, повірте, ви зменшите ризики всяких захворювань. Інвентар також пополоскали, як то кажуть, по потолку. Ну, основна наша задача була це обробити дану клітку для того, щоб сюди перегнати ось самих цих п'єтренчиків наших. Бо їм вже трішки там тіснувато. Так. Потім тут ми обробили у наших свиноматок.
І тепер покажу вам, дивіться, це наші п'єтренчики. Свинку ми покрили. Ну, типа десь щось ландрас, як то кажуть, це я брав. Це в Мошівському районі я тоді брав цю свиноматку, свинку. Ну, як я їх брав декілька, ну, от ставив, грубо говоря, дивіться, знаєте, як вийшло. Тобто купив три, із трьох оце одну одібрав, що, ну, плюс-мінус, як то кажуть, ну, нормально. Перший раз вона мені чотирьох канторів привела, тоді думав, дати їй шанс, не дати, то я їй дав шанс. І, в принципі, дивіться, це нормальні вже поросята. Ці поросята в нас народилися 24 жовтня. Тобто їм уже там місяць, ну 36, ні, не 36, да, 36 десь плюс-мінус днів. Ну, посчитати треба, чесно. Вибачайте, не считав, ну, тому що їх, по-перше, нікуди відлучати ще. Їх треба до цього підготовити. І тепер таким чином, <clears throat> дивіться, я їм зараз даю ячмінь і 10% даю БМВД старт 24%. Таким чином вони вже це другий день його їдять, споживають. При відлучці вони також будуть саме їсти 10% оцього, ну, 10% старт. Це за допомогою цього ми будемо намагатися уникнути діареї, перш за все, тому що саме найгірше те, що під час відлучки поросят трапляється діарея. Ми їх тоді лікуємо, витрачаємо кошти, вони не ростуть в цей час, дивіться, що творить один. І тоді така ситуація, ну, не дуже добра. Да? Тому зараз ту клітку підготовили, тоді переходимо і цих, дай Бог, все нормально відлучимо і не буде діареї. Що ще хочу сказати, дивіться, да, я сказав, я їх купляв три свинки, з трьох одібрав одну. Тому, коли ви хочете заводити собі поросят на свиноматок, ви враховуєте те, що якщо ви купите, ви, ну, плануєте там купити 5 свиноматок і ви всіх їх запустите в роботу, то це дуже мало ймовірно. Ну, якось так. От не виходить і не виходить от, так, як ми хочемо, да? Так, як нам зручно, чи так, як ми бажаємо. Тому звертайте на це увагу. Спермодозу, дивіться, по цих французьких п'єтренчиках. Це я брав в Андрія Петровича в Рівному, ну там Дубенський район. Він мені присилав новою поштою. Без питань, дивіться, які красавчики. В деяких, знаєте, вуха такі, як у П'єтрена, а в деяких все ж таки її вуха ландрасічі. Вуха, дивіться, які. Зараз вам приближу, покажу. Дивіться, які. Ну, такі справи, друзі. Добре. Всім всього найкращого. Не забуваємо писати коментарі, вподобаєчки. Всім всього найкращого. Працюємо далі.